Ну, я приїхав тридцять першого серпня до Верховної Ради, ну, був мирний протест проти тих кривавих законів, так би сказати, зміни до Конституції України про децентралізацію влади. Що ці всі Донбас і Ел Ен Ер, типу Донецька і Луганська область стануть своїми республіками. І з бюджету України будуть їм виділятись кошти на терористів. І всіх терористів будуть, вони будуть амністовані.
З цими подіями всі забули, що саме тоді приймали депутати в Верховній Раді, всі зразу почали казати там терористи, гранати і тому подібне. І всі почали забувати, що тоді під Верховною Радою приймали амністію терористам. І в цьому, що сталося, засуджують людей, які боролися з терористами на Сході, а їх, ну, називають тут терористами.
Спочатку люди пікетували, мирно все було. Ну, а надалі проголосований закон, і люди, людей він обурив дуже. І люди піднялися проти працівників міліції. Менти ті добре чудили. Мені хлопець розказував, в журналіста бруківкою кинули, йому голову розсікли, розбили. Якусь жінку там побили, ну, типу такого там було. Навіть не дивилися, що вона жінка вже похилого віку, пенсійного. Я там трошки як побув під радою, потім, ну, гуляв в Маріїнському парку і пролунав як вибух. Потім я зустрівся зі своїм побратимом Сергієм. Ми сиділи на Майдані, ну, розмовляли про ті події, чи він щось чув, бачив. Вирішили пройтись вверх по Інститутській, роздивитись там, де розстрілювали Небесну Сотню, і підбігло чотири міліціонера. Повалили нас на землю, руки закували наручниками і кинули в машину. Потім каже: хлопці, ти знаєш, куди тебе везуть? Каже, ну, навіть не догадуюсь. Каже, ми тебе веземо топити в Дніпро.
На його місці міг опинитися кожен з нас. Ну, скільки там, ну, моя суто, моя сута точка зору, там їх жменю вхопили, а потім вже починали писати комусь. Ну, це могли просто люди проходити по вулиці і опинитися не в тому місці і не в той час.
І привезли в Голосіївський райвідділ, і через десь дві години зателефонували батькам, повідомили, прийшов адвокат, і все вже там закінчилось, потім відвезли в ізолятор. Там взагалі було багато людей, яких навіть того дня під Верховною Радою взагалі не було.
Були такі люди.
Ну, єдине відео, де там він є, та як Аваков показував, що там на восьмій хвилині до вибуху гранати він ніби там комусь телефонує. А це він взагалі просто йшов вже з Майдану.
Особа не
Про вибух гранати я з батьками просто спілкувався, він після цього зателефонував додому, ну, що по новинах розказують. Батько каже, це, що він сам йому і повідомив, що зірвалася граната. Ну, і в слідства взагалі немає жодних доказів. Ми на перший суд, як їхали, ми вже їхали його забирати. Адвокат в нього, в принципі, дуже хороший, там всі аргументи прокуратури, всі запитання суддів він спростовував нараз. Ну, але суддя, мабуть, користується якоюсь іншою книжкою, не Конституцією України, і продовжував йому.
Ну, мені спочатку там інкримінували, ну, двісті дев'яносто третю статтю. Ну, це, типу, як хуліганські дії якісь. Ну, що мене б зразу б відпустили б з зали суду першого. Не не давали б два місяці ув'язнення в ізоляторі. А мені прийшли на наступний день і поміні-, замінили всім затриманим на дві інших статті. Типу, масових заворушення і важкі тілесні працівникам правоохоронних органів.
Ти був під час е, того, як на суді свідчив цей свідок, і про що він свідчив?
Його на суді ні разу не було.
Тобто це був свідок який фіктивний?
Ну, на листку тільки все було, його показання. Його на суді ні разу не було.
А їх зачитували?
Ні.
Тобто за два місяці
Їх навіть ні разу не зачитали.
Саме після затримання я досить активно спілкувався з його батьками. У нього просто в сім'ї така ситуація, батько інвалід, мати доглядає за батьком. Ну, і старалися, ну, всяко морально підтримувати, можливо, там якась допомога була, то допомагали. Мати на суди теж з нею їздили, допомагали добиратися, батькові надавали так само допомогу.
ти бачився з рідними, з батьками?
Ні, ну, на судах тільки. Під час е, судового засідання, а так ні одного не було побачення. Я перебував взагалі в ізоляторі вісімдесят п'ять днів. Це в ізоляторі тимчасового тримання. А по закону там можна перебувати лише шістдесят діб. Це вже вони нам порушували закон. Міліцейські до нас ще приходили на допити без дозволу, без відома адвоката. Це з такого роді чинили на нас тиск. Десь до десяти зустрічей. Ну, приходили і розказували. Один розказував, що тобі світить п'ятнадцять років. Каже, ну ми тебе можемо спасти, якщо ти будеш з нами працю-, працювати. Прийшов на другий день, каже, розказуй все там, як було. Каже, а де мій адвокат? Каже, а наш тобі той адвокат?
Адвокат навіть не знав, що вони до мене скільки раз приходили.
Да, однією з причин, чого не відпускали його, це була мотивація, що він не проживає в Києві. Ну і Мохник, бувший депутат «Свободи», запропонував навіть своє житло, щоб він міг там проживати, якщо це є якась перешкода, але це суд до уваги теж не взяв.
Ну, ну, типу, чіпили браслет для того, щоб я не знищив, ну, якісь докази, яких взагалі-то нема і ніколи їх і не було. І, ну, щоб просто відслідковувати мої дії, куди я піду, і перевіряти тих людей, до яких я ходив, щоб я, типу, не покидав межі міста, щоб завжди являвся вдома.
І це людина просто, яка вміє думати, має свою точку зору. Нашій владі зараз просто такі люди вкрай невигідні, оскільки вони будують свою країну, не для українців. Як сказав мій побратим Віктор Бурлик, вони розвивають свою державу, але їхня держава – це Ізраїль. Хороший вислів. Можна бути безкінечно правий, але яка різниця, якщо ти судишся в Україні?
Винні працівники міліції. Я не думаю, що вони будуть покарані владою.